Як від чуток про підготовку OpenAI до I P O з можливою капіталізацією на рівні трильйона баксів ми скотились до наративів про те, що уряд США не буде рятувати галузь A I від фінансової катастрофи, якщо така, звісно, виникне. Давайте розберемося у цьому важливому питанні, адже стосується воно усіх старих, молодих чи навіть ще ненароджених. Бо єдине, що наразі можна стверджувати напевно, ера A I наближається, і лідери цієї галузі дуже ймовірно володітимуть світом. Гонка озброєнь у галузі штучного інтелекту полягає у тому, хто отримає доступ до більшої кількості сучасних надпотужних графічних процесорів, заліза, без якого наші улюблені чат-боти перетворяться максимум на калькулятори. Тому OpenAI останнім часом уклала низку гучних угод з виробниками чіпів і будує власні дата-центри. Ці проекти, за словами Сема Альтмана, коштуватимуть компанії один кома чотири трильйони доларів США протягом наступних восьми років. Рекордна сума, якої у OpenAI наразі немає, а поточні доходи не співмірні з анонсованими потребами. Простіше кажучи, словами скептиків, OpenAI поки не може собі дозволити подібні інвестиції. Більше того, інфраструктура A I – це не лише дата-центри та чіпи. Потрібна ще як мінімум енергогенерація, багато енергогенерації. Напруженості ситуації додають також рекордні витрати на A I-інфраструктуру технологічних гігантів. Очікується, що тільки у поточному році Microsoft, Amazon, Meta та Alphabet сумарно витратять триста п'ятдесят мільярдів баксів. На відміну від OpenAI, у них грошей достатньо, скажете ви. Тож у чому проблема? А подивіться на динаміку частки цих капексів в операційному кешфлоу – понад шістдесят відсотків. Звісно, порівнювати з показником за березень дві тисячі п'ятнадцятого року немає жодного сенсу, але поточні показники достатньо промовисті. Більша частка операційного грошового потоку спрямовується на капекс для A I-інфраструктури. Goldman Sachs, до речі, оцінює, що глобальні витрати на ці потреби сягнуть чотирьох трильйонів доларів до дві тисячі тридцятого року. Це вчетверо більше, ніж новий компенсаційний пакет Ілона Маска. Проте я досі не відповів на питання, у чому ж проблема. Інвестиції у нові технології – це ж круто, хіба ні? Навіть Джером Пауелл, голова Федеральної резервної системи США, ніби не заперечує, що активність у галузі штучного інтелекту стала важливим фактором розвитку економіки США. Але проблема полягає у концентрації. Більшість інвесторів люблять диверсифікацію, а коли капіталізація лише низки великих техкомпаній становить понад тридцять відсотків капіталізації усього фондового ринку, то інвестори нервуються. Деякі відверто говорять, що акції компаній галузі A I переоцінені, тому починають грати на пониження, як у випадку з Palantir. І взагалі великі інвестиції формують ще більші очікування, які задовольнити непросто. Особисто я вважаю, що розвиток A I-інфраструктури – це гра вдовгу, особливо з урахуванням факторів, які ми згадаємо далі, але багато інвесторів хочуть побачити доходи від цих інвестицій вже завтра. Більше того, потенціал технологій штучного інтелекту розуміють і уряди країн.
Оборонно-військовий сектор, спостереження за громадянами, медицина, наукові дослідження – це сфери, де A I вже активно використовується. А більш потужні моделі або нові відкриття тільки розширять можливості цих технологій. Тож штучний інтелект перетворився на потужний інструмент геополітики. І США наразі займають більш жорстку позицію щодо експорту до Китаю провідних західних технологій, зокрема графічних процесорів Nvidia. Мета – пригальмувати розвиток тамтешньої галузі штучного інтелекту. Чи вдається? Не знаю, подивіться самі. Китайська відкрита модель KIMI K два від Moonshot тепер має міркуючий режим, що дозволило їй обігнати конкурентів, зокрема закриті моделі, у такому складному тесті, як останній іспит людства, хоч і з використанням інструментів. Інші бенчмарки також на висоті. Можете спробувати модель на їхньому сайті. Олію у вогонь підлив очільник Nvidia Дженсен Хуанг, який зазначив, що Китай пережене США у галузі штучного інтелекту. Його аргументація полягає у тому, що стратегія прив'язати весь світ до технологій США, тобто щоб усі будували та запускали свої моделі саме на процесорах штатівських виробників, не працюватиме без ринку Китаю, де наразі відбувається половина всіх світових розробок. І доволі успішно, як ви бачите. На цьому фоні OpenAI відчайдушно шукає фінансування під свої амбітні інфраструктурні проекти. I P O – це тривалий процес. Венчурні інвестиції – це простіше, але далеко не ті обсяги. Більш консервативні фінансові інститути мають глибші кишені, але й больовий поріг до потенційних втрат у них дуже низький. Можливе, але дуже контроверсійне рішення у цій ситуації – це державні гарантії. Тому не дивно, що дискусія на цю тему поляризувалася. Частина проводить паралелі з кризою дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років, коли уряди були змушені рятувати найбільші системні банки та компанії. OpenAI натомість говорить, що не просили державної підтримки для своїх проєктів з розбудови дата-центрів, а обговорювали можливість надання державних гарантій під кредитування будівництва фабрик чіпів на території США. Особисто Сем Альтман вважає, що платники податків не мають платити за невдалі фінансові рішення приватних компаній. Погоджуюсь. Тему наче було вичерпано, але ЗМІ підхопили історію з листом OpenAI до адміністрації президента США, де пропонується поширити державну програму підтримки шляхом надання податкових кредитів на виробництво A I-серверів, дата-центрів та елементів мереж. Тут вже OpenAI має свій інтерес. Але, як прокоментував Сем Альтман, це ж не державні гарантії, а податкові кредити. Ймовірно, щоб врешті вгамувати емоції, мікрофон взяв смотрящий за штучним інтелектом, або як його називають медіа A I-цар Девід Сакс, який запевнив, що нікого уряд США не рятуватиме коштом платників податків. Мовляв, у США є близько п'яти провідних розробників, якщо хтось з них зникне, інші займуть вакантне місце. Усе просто. Незрозуміло тільки, що пан Сакс пропонує робити, якщо частку ринку гіпотетично втратять усі п'ять розробників. Наприклад, якщо Китай першим отримає суперштучний інтелект, якщо це в принципі можливо.
Ось така історія, друзі. А як ви вважаєте, чи мають уряди підтримувати такі стартапи-переростки, як OpenAI? І яким чином? Можливо, вони просто експлуатують тему так званої китайської загрози? Напишіть свою думку в коментарях. І як бонус для тих, хто додивився відео до кінця, експрес-опитування топових експертів у галузі ШІ на тему бульбашки. Саме так, вам не почулось, бульбашки. Як ви знаєте, генерація голосу наразі не завжди може впоратись з правильними акцентами українською, тож потрібно підлаштовуватись під нову реальність.
Цей штучний інтелект – це просто величезна бульбашка, кажу вам.
Яка бульбашка? Це ж нові технології, треба розуміти.
Нові технології, вони заберуть у нас усе.
Штучний інтелект – це майбутнє, Петре. Це змінить усе на краще.
Маячня. Це всього лише роздута бульбашка, яка скоро лусне, як і все нове.
Скільки грошей витратили на той ваш штучний інтелект? Краще б пенсії підняли.
Але ж це прогрес, Ганно. Це
Це майбутнє, нові технології.
А я наразі дякую вам за перегляд та пропоную підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. Також пам'ятаємо про необхідність робити все від себе залежне заради нашої перемоги. На все добре!